Північнокореєць здав все про армію Кіма на Курщині. Набираються бойового досвіду для потенційної війни. Сили спеціальних операцій оприлюднили четверту частину розшифрованих записів із трофейного нотатника північнокорейського солдата, якого ліквідували у Курській області Росії. Там цей спецпризначенець Гьонг Хонг Джонг розповів, яка головна мета військових К Н Д Р, яких Росія залучає до боїв на Курщині. У записах йдеться про те, що головне завдання армії Кіма – це боєготовність. Цитую: «Бути не батальйоном, який бере на себе зобов'язання лише на словах, а батальйоном, який вміє діяти та битися одразу після отримання наказу, підготувати універсальні батальйони, які можуть ідеально виконати будь-яку задачу навіть ціною смерті. Це і є мета, якої мусить досягти кожен батальйон у наших Збройних силах. Це і є духом цього заїзду», написав Джонг. Ну, тобто, бачите, помирають е- незрозуміло за що, за Кіма, а тепер ще й за Путіна. До речі, у попередньому записі, які наші бійці переклали, ось цей рядовий Гьонг Хонг Джонг писав, що він був відправлений за тисячі кілометрів допомагати російським військам за якусь провину. І відправлений він за наказом самого Кім Чен Ина, кровожерливого північнокорейського диктатора. А в другій частині, бо це була четверта, третя, спочатку оприлюднювали другу, то в цій другій частині розшифрованих записів із трофейного нотатника солдат К Н Д Р ділився тактикою зі збиття безпілотника, ну і відповідно, як сховатися від української артилерії. Наразі невідомо, чи то автентична північно-корейська тактика, чи то їх так навчили росіяни, але ось вони цю тактику використовують просто, знаєте, живу приманку, повідомляють наші бійці сил спеціальних операцій. От бачите, навіть малюнки відповідні малюють, як же зловити дрон, що треба його стати втрьох, відповідно, хтось буде приманювати його на себе, а хтось в цей час буде стріляти і збивати цей безпілотник. А перший розшифрований запис – це було просто привітання з днем народження. Автор нотатника, цей же ж Джонг, вітав іншого солдата, північнокорейця Сонг Джі Мьонга. У записі він підтвердив, що перебуває на території Росії. Цитую: «Я, покинувши мою батьківщину, перебуваю на території Росії і вітаю мого найкращого друга і армійського брата Сьонг Джі Мьонга з днем народження і бажаю йому здоров'я». Запис цей датується дев'ятим грудня двадцять четвертого року. Але не склалося, як гадалося, мабуть, не встиг він його привітати, тому що, от ще раз повторю, бійці сил спеціальних операцій ліквідували цього солдата з Північної Кореї. Нотатники його, бачите, взяли, тепер перекладають.
Ну, а відповідно такі, я думаю, випадки будуть тепер дедалі частішими, тому що втрат у північнокорейців багато. І це не лише я кажу, не лише про це президент Зеленський, знаєте, своїми словами говорить. вісімнадцятого грудня Служба безпеки також оприлюднила перехоплені розмови рашистів, які свідчать про величезні втрати військових ка ен де ер на Курщині. І от там медсестра в Московській е, області, вона спілкувалася із своїм чоловіком, який, до речі, теж окупант, який воює проти України на Харківщині. І вона йому розповідала, що лише протягом декількох днів в один із російських шпиталів під Москвою привезли понад двісті поранених військовослужбовців ка ен де ер. Послухайте.
Вчора був потяг також, так.
Считай, вчера поезд был тоже, да, примерно около ста человек.
Близько ста осіб.
Сегодня еще сто двадцать, уже двести.
Сьогодні їх ще сто двадцять, це вже двісті.
А сколько их еще там?
А скільки їх ще там? Вони елітні, чи що, оці корейці?
Что, элитные, что ли, они, эти корейцы?
Ми звільняємо для них якісь певні палати.
Освобождаем для них какие-то определенные палаты, блядь. И что?
І що? Невже вони такі привілейовані, чи що?
Они что, у нас такие прям привилегированные, что ли?
Ну, імпортовані.
Какие импортные?
Які імпортні? Мені все одно, які вони імпортні. Хлопці сміються з мене, мовляв, Настя.
Мне ребята ржут, говорят, Настя, как ты? Они будут тебе говорить, сделай обезболивающее.
Вони скажуть тобі, зроби мені знеболююче, а ти їм що?
Я говорю, а я им скажу, иди нахер.
Я скажу, іди на.
Я не понимаю, что ты мне говоришь.
Я не розумію, що ти мені кажеш.
Вообще, по-русски ноль.
Взагалі, по-російськи, нуль.
Імпортні окупанти. Я їх, до речі, теж так називаю, ну а як ще імпортозаміщення працює по повній, тепер вони ще і солдат заміщають із Північної Кореї. До речі, про, бачите, ось цю медсестру так звану, яка говорить, що чому їм ми видаємо там ліжка, даємо палати, а от своїх мальчиків немає куди покласти. Вони що, якісь там супер модні, що їм потрібно все, все таке забезпечення. Ну, а, звісно, воно їм потрібно, щоб потім вони там не жалілися а, десь в Північній Кореї, хоча навряд чи вони повернуться туди, бо поляжуть на Курщині, але, як би там не було, потрібно ж показати, що ставлення до іноземців, воно в них там на вищому рівні.